Рускій чєловєк напав на родину із дитиною через українську мову у Швейцарії. Подробиці, друзі, хто це бидло таке і чим закінчилася ця історія, за кілька секунд. Трамп провів довгу розмову із Путіним, домовились про особисту зустріч, поговорили про Україну і томагавки. Американсько-український інноваційний шахед на базі штучного інтелекту вже скоро на фронті. Ну і план наступу України нібито є на порядку денному зустрічі Трампа і Зеленського, яка відбудеться за кілька годин у Вашингтоні. Про що цей план? Сценарій Кремля, як занурити Україну у пітьму, тривожний, але дуже реалістичний прогноз. Друзі, про все це коротко за десять хвилин у цьому відео, аби ви знали правду про все, що відбувається, і якою б некомфортною вона не була. Погнали! Ну а тепер, друзі, до основної теми випуску. План наступу для України є на порядку денному зустрічі Трампа та Зеленського. Про це пише видання «Політіко». Нагадаю, Зеленський вже у Вашингтоні і о двадцятій годині за Києвом відбудеться зустріч із Трампом. Після зустрічі Трамп вирушить до Флориди. Зустріч планується неформальна, будуть вечеряти і говорити. Видання «Політіко» зазначає, що після зустрічі із Путіним Трамп став прихильнішим до України. Ну, мається на увазі зустріч на Алясці. Переговори з диктатором, який не виявляв жодної турботи про людське життя, змінили, мовляв, погляд Трампа на Росію. Хоча, ви знаєте, Трамп теж не є великим щиросердним прихильником людей, в принципі, як класу, ну а України поготів. Проте ці аналізи всі видання писало ще до телефонної розмови Трампа і Путіна. Нагадаю, що ця розмова відбулася в четвер телефоном. Тепер, можливо, все змінилось. Зараз розкажу вам деталі. Додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал, якщо раптом ще ні. Продовжуємо. У четвер, шістнадцятого жовтня, Трамп розмовляє із Путіним телефоном. Дзвінок спеціально запланований напередодні зустрічі Трампа із Зеленським у Вашингтоні. Спочатку Трамп із Путіним, потім е, Трамп із Зеленським. Домовилися, що Трамп і Путін зустрінуться у Будапешті. Перед цим наступного тижня відбудеться зустріч високопосадовців обох сторін. Спочатку делегацію США очолить держсекретар Рубіо, місце зустрічі іще узгоджують, втім Орбан вже застеляє столи і кладе калачі. Каже, що Будапешт – ідеальне місто для мирних переговорів. Стануться ці переговори протягом наступних двох тижнів. У цій зустрічі візьмуть участь Марко Рубіо, спецпосланець США Стів Віткофф, ну і вся компаша Трампа, додав президент. На запитання від журналістів, чому, на його думку, друга зустріч із Путіним, матиме інші результати, якщо попередні пройшли безрезультатно фактично. Американський лідер відповів, що зустріч на Алясці п'ятнадцятого серпня фактично підготувала передумови, тобто don't push the horses, не все так швидко. Це було підґрунтя, зараз вже буде предмет.
Чому ви вважаєте, що друга зустріч з Путіним зараз дасть інші результати?
Ну, я думаю, що Аляска фактично задала тон. І е, е, ми, це було не так давно, але це задало тон. Ви повинні розуміти, я прийшов у цю ситуацію, я не починав цю війну, це, це справа Байдена, і я прийшов у це, і це був безлад. Це могло призвести до Третьої світової війни. На мою думку, це могло призвести до Третьої світової війни.
Чи вірите ви в все це? Я ні. <laughs> Але напишіть в коментарях цікаві ваші думки. Також Трамп пообіцяв, що в п'ятницю, як буде бачитись з Зеленським, розповість йому про зустріч із Путіним телефонно. Крім того, у Трампа запитали, чи він говорив із Путіним про томагавки. Відповідь так, говорив. І навіть запитав російського диктатора, як йому така ідея. Класне питання. Владімір, як тобі така ідея?
Путін намагався відмовити вас від продажу ракет «Томагавк».
Ну, звісно. Як ти думаєш, що він скаже? Будь ласка, продай томагавки.
Ні, лише він.
І він скаже, будь ласка, продайте ті томагавки, я дуже ціную це. І я дійсно сказав, ви не проти, якщо я дам пару тисяч томагавків? Вашу опозицію? Я дійсно сказав йому це. Я сказав це саме так.
Йому не сподобалася ця ідея.
Він дійсно не сподобався цій ідеї. Ні, я сказав це саме так. Е, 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 іноді треба бути трохи легковажним. Але е, е, ні, він не хоче томагавки. Томагавк – це, це жорстока зброя. Це жорстока, наступальна, неймовірно руйнівна зброя. Ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками.
Феєрично-інтелектуальний діалог. Команду Зеленського здивувала заява Трампа про розмову із Путіним і домовленість про зустріч в Угорщині. Це, якщо хочете знати, такою є реакція нашої сторони. Про це пише видання Axios. Мовляв, український президент до цього зберігав певний оптимізм щодо запланованих переговорів із Трампом. Сподівався на готовність США передати ракети великої дальності «Томагавк». Риторика змінилася, ви бачите, що вони раптом у них тиждень проукраїнськості настав, але зараз бачимо, що ні. Після прибуття на авіабазу Ендрюс Зеленський та його команда побачили заяву Трампа про те, що він нібито поспілкувався з Путіним і погодив зустріч у Будапешті, столиці країни, яку в Axios назвали однією з найменш дружніх до України в Європейському Союзі. Відповідно, які можуть бути результати? Ще б в Мінськ <laughs> запросив. Ну і щоб ви, друзі, не засмучувались, наступне про позитив. Попри весь, який є, втім, паралельно є реальна робота.
Ви пам'ятаєте, що Трамп і його оточення найближче, не всі, але велика частина, ну це шоумени, і те, що вони говорять, а потім роблять, <laughs> воно не завжди збігається. Втім, буває так, що не завжди збігається негативно, а буває так, що не завжди збігається позитивно. Зараз про позитивне. Американсько-український шахед зі штучним інтелектом і самонаведенням вже скоро піде в серійне виробництво в Україні. Виглядає прекрасно. Це спільна історія Сполучених Штатів, України та Німеччини. Американська компанія Auterion спільно з Україною успішно пройшла випробування далекобійного дрона «Камікадзе». Називатися він буде artemis A L M двадцять. Коротше, artemis можете запам'ятати. Дрон оснащений системою штучного інтелекту і самонаведенням і може вражати цілі на відстані до тисячі шестисот кілометрів. Бойова частина сорок п'ять кілограмів, а навігація здійснюється навіть без супутникового джі пі ес завдяки бортовому комп'ютеру. Крута птаха. Цей дрон дещо схожий на іранський шахед, але оснащений носовою камерою, додатковими антенами і електричним двигуном. Виробничі лінії будуть розташовані у нас, в Україні, частина буде розташована в Сполучених Штатах і Німеччині. За інформацією компанії, масштаби виробництва дозволять забезпечити серійний випуск автономних далекобійних дронів. Ну і вже, друзі, за пару хвилин про бидло, яке хотіло з кулаками напасти на сім'ю з дитиною за українську мову і вийти сухим з води, але не вийшло.
Вам пизда. Да я хотя тебя сам сломаю. Сука,
Ну і поки Трамп вчергове намагається щось там понімання в глазах Путіна побачити, у Путіна свої плани на Україну. Зокрема, видання ОП випустило дуже цікавий матеріал, статтю про можливий блекаут. І сценарій там, друзі, тривожний. Коротко, якщо немає у вас часу читати, я розкажу. Росія хоче розірвати енергосистему України на дві великі частини і зробити їх некерованими. Мета – створити дефіцит на сході країни, де історично споживання завжди вище, а майже вся місцева генерація вже розбита і поступово паралізувати перетік електроенергії із заходу в східні регіони. В підсумку країна може опинитися в двох реальностях – дефіцитний схід і профіцитний захід, між якими дуже ослаблені перетини. Це ідеальна ситуація для ворога, щоб спричинити блекаут. І вони до цього прагнуть. Ну і нарешті до треш-історії з Швейцарії. Там чоловік, ну це не чоловік, це якесь чмо, яке напало на родину через українську мову. Конфлікт стався в потязі.
Інтерлакен-Шпіц, яким їхали Олена з чоловіком та однорічним сином, і бидло з Росії. Про випадок розповіла жінка у себе на Фейсбуці, українка. Чоловік, який говорив мовою Росії, почав вигукувати образи і погрози, в тому числі й на адресу однорічної дитини. Потім він накинувся на родину і вибив з рук телефон. На пероні нападника вже чекала поліція, яку викликали свідки цього інциденту. Оцей русський чоловік виявився громадянином Латвії, який має дозвіл на проживання у Швейцарії, а не паспорт, яким це тупе бидло вихвалялося на відео, принижуючи українців, і якому українці нібито заважають тим, що сидять на виплатах, поки він платить податки.
Doesn't, doesn't matter. We speak, we can speak English, all right? Or, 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 or the Deutsch.
Ось так очікувано швейцарець виявився тупим ватником. А тепер детальніше аналіз від Мольфан інституту. Отже, хто напав на українську родину у Цюріху, друзі? сорокадворічний Олександрс Вабікс. Згідно із коментарем в Інстаграм, він не вперше агресивно реагує на українську мову. Торік цей Вабікс опублікував футболку із написом «Росія в моєму серці». На руці має татуювання у вигляді матрьошки. В тринадцятому році їздив в Лондон на Масленицю. Це з його соціальних мереж. У Фейсбуці вказує, що родом він з Латвії, навчався в London College of Computing and Management Sciences. Проживає у Берні разом з іронічно Оленою <laughs> Чубатою з Одеси, яка має статус біженки. А як же гнів щодо виплат біженців? Вочевидь, працював кухарем. Це все про цього пана. Коли українська сім'я почала викликати поліцію, ця російська кастрюля, яка вже почала тріумфально потягувати пивко, очікувано обісралась і почала панікувати. Одразу полізла в бійку. Та це не допомогло.
Знаете, мы с вами были всегда.
Один один семь? М?
Че он, че ты, кому ты звонишь? Давай тогда тебя будем стелить. Че, не веришь, что ли?
Что? Успокойтесь, пожалуйста.
Убери на.
За словами жінки, побачивши бійку, інші пасажири викликали правоохоронців, які чекали на пероні. Нападник намагався традиційно для русаків втікти, сховатися в потязі, однак його затримали. Олена зазначила, що він поводився зухвало, попивав пивко і вимагав від родини десять тисяч франків, що, мовляв, він не писав заяву у поліцію. Ну, традиційний русський шантаж.
Нападник затриманий. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. Перевіз поранених, б. Можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. Наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Що про це думаєте? Напишіть в коментарях, допоможіть нам створювати контент.